Попри таку негоду і складну ситуацію на дорогах, Україна дочекалася на повернення своїх людей додому. А саме з російської неволі повернулося 150 військових та 7 цивільних людей. Більшість із них перебували в російському полоні з 2022 року. А саме нас всіх вразила історія пана Івана, який якраз позаду мене всім зараз телефонує і повідомляє радісну новину. Він чекав на свого сина з російського полону понад 3 роки. Каже, що не пропускав майже жодного обміну і каже, що з кожним звільненим українцем з російського полону наближалось повернення і його сина додому.
Синулечка, чекаємо, все, бо я з ума зійду, давай скорше їдь до нас сюди, моє сонечко. Давай, обнімаю тебе, дуже-дуже вже сильно чекаю.
Серед звільнених військових також є один нацгвардієць, який обороняв Чорнобильську атомну електростанцію. Сьогодні його зустрічають його побратими, які також разом із ним потрапили в російський полон. Далі згодом їх етапували. Одного із них якраз вдалося повернути рівно рік тому, 5 лютого 2025 року. А сьогодні він і зустрічає свого побратима.
Він майже 4 роки пробув в полоні. От, він один єдиний. Наших хлопців там залишилось 7. І із цих 7 одного сьогодні повертають, то ми його чекаємо і будемо тепло зустрічати, як і зустрічали нас.
Це ваш побратим?
Так, це наш побратим.
Яка бригада?
Це захисник ЧАЕС, військова частина 3041.
А ви коли були звільнені з полону?
Я звільнився 5 лютого минулого року в цей день.
То ви розумієте, як важлива зустріч.
Звісно, дуже-дуже важливо. Мій побратим вже розповідав, ми коли їдемо в автобусах і нас зустрічають дідусі, бабусі, діточки з квітками, з прапорами.
Діточки, діточки, да,
Всі хлопці в автобусах просто плачуть, чесно.
да.
Ну, всі плачуть, тому що настільки теплу зустріч ми не очікуємо.
Бо нам казали, що нас ніхто не чекає.
Бо нам казали, що нас ніхто не чекає.
Що ми зра...
Також серед звільнених військовополонених є 23-річний хлопець, який потрапив в російський полон при обороні Маріуполя у 19 років. Росія незаконно засудила його на довічне ув'язнення, а найстаршому звільненому полоненому 63 роки. Сьогодні також багато рідних, які очікують на бодай якусь звістку від своїх рідних, які зараз вважаються зниклими безвісти. Зараз вони Збирають інформацію, розпитують звільнених українців з полону, чи чули вони те чи інше ім'я, чи, можливо, бачили, з надією отримати бодай якісь хороші новини. Це вже 71-й обмін від початку повномасштабного вторгнення. І ще тисячі українців перебувають в російській неволі. Україна очікує на повернення додому усіх своїх людей.